Мої вітання усім глядачам телеканалу «Скіфія». Я дякую, що сьогоднішній вечір ви проводите разом з нами. Ну а якщо так, то всіх вас запрошуємо до нашої вечірньої студії. Вже склалося за традицією, у понеділок ми говоримо про події, які стали знаковими для області або ж стануть такими вже у найближчий час. Для розмови на ці теми ми запрошуємо представників обласної державної адміністрації. Тож вітайте, сьогодні ми будемо спілкуватися із заступником голови обласної державної адміністрації у нас в студії Ганна Пономаренко. Добрий вечір, дуже рада вас бачити.
Добрий вечір, дякую вам. Я вас теж рада бачити. І якщо з вашого дозволу, то перш за все хочу поздоровити всіх працівників телерадіокомпанії «Скіфія» і авторів документальної стрічки Люба Агнешко з отриманням премії Телерадіоакадемії України в номінації «Документальний фільм Регіони. Телетріумф дві тисячі дванадцять». Це знакова подія для області, це знакова подія для сьогодні всіх людей, хто любить кіно і цінує нашу телерадіокомпанію, тим паче документальне кіно. І я хочу побажати, щоб це не остання була номінація і не остання нагорода. Всього найкращого.
Я вам дуже вдячна за привітання. Я думаю, що особливо приємно буде почути авторам цього фільму. А працювали над цією стрічкою справді дуже багато людей. Я знаю, що, що робота була дуже тривалою, копіткою, ну і результат, звісно, не забарився. Ну, а ми сьогодні будемо говорити про питання гуманітарної сфери передусім. Я хочу нагадати нашим глядачам, що, як завжди, вони можуть приєднуватися до нашої розмови. Зробити ви це можете за допомогою телефону в студії двадцять два сорок вісім нуль два. Телефон працює протягом всього ефіру, тож ви можете ставити запитання або просто висловлювати думки щодо тем, які сьогодні ми будемо піднімати. Але розпочати хочеться також із е, знакової події для Херсонщини. Ми відзначили сто двадцяту річницю з дня народження дуже видатної людини як для Херсонщини, так і для України в цілому. Я маю на увазі е, письменника, драматурга і громадського діяча Миколу Куліша. Обласний драматичний театр носить ім'я цієї людини, і зрозуміло, що ми не могли стояти осторонь цієї події. Я знаю, що Херсонщина дуже яскраво відзначала цю подію, і е, таким же завершальним акордом став концерт і вистава, е, яка відбувалася саме сьомого грудня. Я знаю, що е, цілий підготовчий етап був до цієї події. Що саме відбувалося на Херсонщині з приводу сто двадцятої річниці з дня народження Миколи Куліша?
Да, дійсно, сьомого грудня дві тисячі дванадцятого року вся Херсонщина відзначила сто двадцяту річницю з дня народження Миколи Гурійовича Куліша. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року наш театр носить його ім'я. І до цієї, до цієї події на Херсонщині готувалися досить, знаєте, так, відповідально. По-перше, дякуючи нашому губернаторові, сьомого грудня в Херсонському академічному музичному драматичному театрі відбулася презентація книги «Микола Куліш. П'єси». Це видання про письменника, про його твори було надруковано саме на Херсонщині в такому обсязі вперше. Треба зазначити, що це свято відзначалося на державному рівні, оскільки з цього приводу була і постанова Верховної Ради, і доручення Кабінету міністрів. У нас були гості з усієї України, були гості із Києва, були гості з Запоріжжя, із Дніпропетровська. До речі, був перший режисер, при якому театр отримав звання Миколи Гуровича Куліша. Він зараз головний режисер в Дніпропетровському теж драматичному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка. Це було приємно, він поділився своїми враженнями. Крім того, наш архів і обласна бібліотека підготовила, знаєте, про шлях і творчість життєвий Куліша окремі архівні документи, які були до цього часу, ну, скажімо, не надруковані. І з захопленням всі, хто відвідував театр в цей день, дивилися і могли познайомитися. восьмого грудня в самому академічному театрі нашому відбулася літературно, такий відбувся літературно-мистецький вечір, який називався «Розстріляна доля». А перед цим були урочистості. Цим це не закінчилося. Потім дев'ятого грудня запрошені гості і ті прихильники, що сьогодні працюють в драматичному театрі, поїхали на батьківщину Куліша в Чаплинку і відвідали в Цюрупинську школу-гімназію, де він у свій час навчався. Крім того, на протязі практично всього місяця проходили у всіх регіонах нашої Херсонщини тематичні читання, зібрання. В школах були тематичні читання. Ми вважаємо, що людина, яка мала душу, яка мала совість, яка мала честь, яка віддала багато патріотизму Україні і Херсонщині, вона заслуговує того, щоби ми про неї пам'ятали. А взагалі той, хто пам'ятає свою історію, той має право на прекрасне життя.
Ну, е, і справді ці урочистості проходили дуже гучно. Е, я зараз пропоную пригадати, як саме відбувалося це, і згодом ми повернемося до нашої розмови.
Інколи просто дивуєшся, які схожі бувають долі храмів мистецтва і людей, чиї імена згодом їм надають, непересічні. За дев'ять років до народження Миколи Куліша у Херсоні розпочалося будівництво театру, і це був тисяча вісімсот вісімдесят третій. Під час Другої світової війни трупу театру евакуювали до Середньої Азії. Саме приміщення підірвали і лише в п'ятдесятому році звели нове, що збереглося донині. Повна назва закладу – Херсонський обласний академічний музично-драматичний театр імені Миколи Куліша. Тож урочисту подію не випадково відзначають саме тут. У залі, звісно ж, переважає творча інтелігенція регіону, посадові особи області та міста, дирекція театру, режисери, актори, які сьогодні в особливій пошані, адже саме вони створюють на сцені образи героїв творів Куліша.
Я прийшов в театр, якраз йшла «Комуна в степах». Тільки буквально через рік ми готувалися вже до сторіччя Куліша, і ми випустили виставу «Голод». Це дев'яносто сім, але Анатолій Іванович Канцедайло в той час знайшов, верніше не знайшов, а син Миколи Григоровича Куліша був тут в Херсоні, він з Америки приїхав і привіз п'єсу дев'яносто сім, яка справді називалась «Голод». І ми її тоді випустили, вона йшла в театрі дуже довго. І саме тоді з'явились «Кошмарні сновидіння Херсонської губернії». Це така була е, компіляція з двох п'єс Куліша. Але йшли вони. І вже зовсім недавно ми випускали «Мину Мазайло». Так що приходьте до театру, любіть його, ми гордо несемо ім'я свого видатного земляка. І я думаю, що ще не раз будемо дивувати і херсонську публіку, і українську, і навіть світову.
Коли і зараз тут у вас, в Херсоні, то я просто горда від того, що ви, херсонці, робите ці імпрези, що ви робите цей духовний кулішівський заколот на всю Україну. Хвала і честь вам!
Дуже добре, що Херсонський театр, власне, Херсонщина, ну так дуже тепло і з величезною повагою поставилась до святкування цієї визначної дати. І добре, що знову, знову багато знайомих людей, ті актори, з ким ми працювали, письменники, які допомагали, щоб ім'я Куліша прийшло до театру. І от ми тут зустрічаємося і ще раз згадуємо минуле. Ну це нам, знаєте, такий е, поштовх на майбутнє, щоб мистецтво було. І я бачу, що у Херсонському театрі це є, театр активний, збирає як епіцентр такої культури, збирає навколо себе глядачів, людей. І я щиро тішуся з цього і ностальгую, звичайно, за тими часами.
Микола Куліш від природи був щедро обдарованою особистістю, талановитим військовим, громадським діячем, редактором, публіцистом, діячем української освіти, соціальним педагогом, нарисовцем і прозаїком, полемістом, естетиком і теоретиком художньої культури, організатором літературного процесу в Україні. Але насамперед Микола Куліш – драматург, творчість якого відкрила нові напрямки для розвитку світового драматичного мистецтва двадцятого-двадцять першого століть. Серед його літературної спадщини важливе місце посідає комедія «Мина Мазайло». Написаний у двадцять восьмому році твір піднімає теми, що актуальні й зараз – культурно-соціальні та родинно-інтимні.
Нахил до філософічності відчувається у народному Малахії, патетичній сонаті, вічному бунті, Маклині Грасі. Миколу Куліша по праву називають творцем духовних доль, особистісних почуттів, інтелектуальних сюжетів та інтонаційних колізій. Автора надзвичайно хвилювало питання бути чи не бути українській нації. Літературно-мистецький захід під назвою «Розстріляна доля» надзвичайно вразив всіх присутніх. Інсталяція молодого режисера театру Влади Білозоренко змусила поринути в обстановку часів, коли жив та творив Микола Куліш.
Я щиро вдячна цим митцям, цим людям, які разом із нами теж піклуються про історію нашого видатного земляка. Сьогодні ми на сцені побачили, можна сказати, переглянули окремі сторінки життя нашої країни і окремі сторінки життя митців наших, таких як Микола Куліш, яке було не зовсім добрим, не зовсім, можливо, послідовним, але воно було для них яскравим. Ми повинні про це пам'ятати.
Великого драматурга заарештували у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, звинувативши в контрреволюційній боротьбі поваленні радянської влади в Україні. Розстріляли Миколу Гуровича у тридцять сьомому році на Соловках в день відзначення двадцятої річниці більшовицького жовтневого перевороту.
Ми продовжуємо нашу розмову. Нагадаю, що спілкуємося ми сьогодні із заступником голови обласної державної адміністрації у нас в студії Ганна Пономаренко. Якщо повертатися до річниці Миколи Куліша, ну, за духом ця людина була повстанцем. Можливо, можна засуджувати деякі ідеї, до яких людина дотримувалася, але згодом ми розуміємо, що якби не було таких людей, не було, напевне, певних зрушень, якихось процесів не відбувалося в нашому суспільстві, які згодом, як виявилося, лише на краще були. От ви для себе, напевне, маєте як або улюблений твір, або улюбленого героя, який е, був саме зображений Миколою Кулішем.
Ви знаєте, що мені сказати, що улюблений твір чи улюблений герой, сказати важко, тому що це був той період не досить легкий в нашій історії. І для того, щоб давати оцінку творам, треба глибоко знати той період і час історії. Я б більше дала оцінку самому Миколі Гуровичу Кулішу. Те, що ця людина була з совістю, те, що ця людина була з честю, то це так. І якщо по великому рахунку, то він сьогодні має мати шану і шанування, і твори його треба розуміти вірно.
Тоді буде все гаразд.
Ну, це ваша думка, я дякую. Ми е, продовжуємо нашу розмову, і я хочу е, сьогодні зробити такий акцент е, на дітях, оскільки це одна із тих сфер, якою ви опікуєтеся. І е, хочу пригадати е, Всеукраїнську нараду з питань захисту прав дітей, яка пройшла під головуванням президента України Віктора Федоровича Януковича. Я розумію, що ем, щорічна нарада, вона проходить раз на рік з цих питань. Зрозуміло, що дуже тривалий термін проходить між цими нарадами, але це, напевне, можливо, щось і ускладнює вирішення деяких питань, але в той же час е, накопичується дуже багато найактуальніших питань. Про що е, йшлося на цій нараді, на чому наголошував увагу е, президент України?
Я е, скажу так, що четвертого грудня дійсно цього року під головуванням президента України відбулася нарада, на яку були запрошені голови обласних державних адміністрацій, були запрошені керівники е, правоохоронних органів, прокурори е, обласного підпорядкування, були начальники У М В С е, областей запрошені туди, були запрошені міністри окремі, окремі керівники департаментів та відомств. І те, що особисто президент опікується долею сьогодні підростаючого покоління, і особливо тих дітей, які мають складну долю, це уже знаково для нашої держави. І я не знаю другого прикладу, який би президент ще якої держави щорічно особисто приймав участь і під його керуванням проходили такі заходи піклувального напрямку про наших дітей. Ви знаєте, по-перше, він кожний раз слухає аналіз, що зроблено за попередні роки. І кожний раз в президента є нові ідеї і настанови. Під час цієї наради президент наголосив в кінці кінців на необхідність, по-перше, реформування інтернатної системи як такої взагалі, не тільки для дітей-сиріт, а взагалі інтернатної системи. По-друге, говорив про те, що повинні бути фахівці нової формації в інтернатній системі і ті, хто працює з нашими дітьми. Про сьогодні взагалі зниження соціального сирітства як такого в нашій державі, і це він постійно підкреслює. Про створення належних умов як для навчання, як для оздоровлення, так і для проживання дітей в інтернатних закладах, і, зокрема, дітей-сиріт. Також говорив про затвердження, знаєте, положення про заклад нового типу, який би і сьогодні і навчав, і оздоровлював, і виховував. І, до речі, з цього приводу, за дорученням президента та За згодою Кабінету міністрів ми зараз прийняли рішення в Херсонській області, це ініціатива губернатора. В місті Скадовську ми в наступному році розпочинаємо роботу про реформування одного із інтернатних закладів, це в місті Скадовську, який може розмістити сьогодні близько триста п'ятдесят дітей. Там досить хороша навчальна база є, там є база для проживання хороша. Це буде інтернатний заклад, схожий на Артек, Молоду гвардію, де, перш за все, діти, які проживають в інтернатах наших, будуть мати можливість там оздоровлюватися круглий рік, по черзі, будуть мати можливість там навчатися, якщо треба, і лікуватися. І ми плануємо, що за рік ми зможемо цей навчальний заклад реорганізувати, оскільки він потребуватиме там вкладень і треба буде ще і говорити про просто його перереформування. Але що там є база для проживання, база для дозвілля і база є для навчання, це вже основні категорії, які сьогодні дозволяють нам говорити про такий заклад. І ми це будемо робити, і це на контролі сьогодні голови обласної державної адміністрації в першу чергу, тому що він долею дітей Микола Михайлович переймається, як і наш президент. Далі президент багато приділив уваги сьогодні правопорушенням серед підлітків. Президент сказав про те, що сьогодні наша кримінальна міліція в справах неповнолітніх, вона повинна для сім'ї і для підлітка стати, знаєте, другом, стати, ну, порадником, щоб довіра з боку дітей і батьків до працівника міліції виростала. І що стосується нового кримінально-процесуального кодексу, мабуть, і це мав на увазі президент, якраз законом такі можливості дані, що сьогодні підлітка треба виховувати, а не ховати за грати. Ну, особливу увагу президент приділив медичній допомозі дітям. Також е, е, на місцях вимагав, щоб е, слова не розходилися з ділом, і те, що обіцяють для дітей, щоб воно робилося.
Наскільки виконується у нас? От ви кажете, що президент вимагає, щоб слова не розходилися з ділом. Наскільки у нас виконується, я знаю, що є відповідна програма, яка саме покликана на боротьбу із сирітством. Наскільки вона виконується у нас на Херсонщині?
Ви знаєте, що у нас е, ці питання Постійно в увазі і колегії обласної державної адміністрації, і е, обласної ради, і районних державних адміністрацій, і районних рад на місцях. Уже не говорячи, що цим питанням переймається спеціальна служба, яка є у справах дітей при обласній державній адміністрації, опікується цим обласне управління освіти, і ви самі нараз були на нарадах управління освіти і бачили, як глибоко ці питання вивчаються. Є служба соціального захисту у нас, служба сім'ї, спорту та молоді. Ось об'єднані координовані зусилля направлені на те, щоб в області, перш за все, програма, яка прийнята до дві тисячі п'ятнадцятого року, вона все-таки виконувалася поступово. По-друге, приймаються рішення абсолютно кардинальні. Безумовно, пріоритетною формою, якщо говорити про дітей-сиріт, то пріоритетною формою сьогодні є влаштування дітей, це усиновлення. Тому що це ми розуміємо, що вже...
Я, які б ми умови не створили в інтернатному закладі, найкраще дитині буде в родині.
Але це в родині, да. І це, звичайно, національне усиновлення. Сьогодні на регіональному обліку у службі у справах дітей обласної державної адміністрації перебуває дев'ятсот тридцять чотири дитини, які сьогодні можуть бути усиновлені. Хоч треба сказати, що за дві тисячі дванадцятий рік уже було усиновлено дев'яносто дев'ять дітей. Із них шістдесят три дитини були усиновлені жителями України і, на жаль, тридцять шість іноземними громадянами. Я чому говорю «на жаль»? Тому що хочеться все-таки, щоб всі діти залишалися в нашій державі. Але то, якщо сказати, що їм буде там краще, і це така доля, то, дякуючи Богові, нехай їм там буде теж добре. Сьогодні ем, знайдено родини для чотириста п'ятдесят сім дітей, іще, які проживають сироти, позбавлені батьківського піклування. Це проживають в родинах за ці дванадцять місяців або як опікунів, або в сімейних родинах.
Будинки сімейного типу.
Там, да. Взагалі, якщо говорити от тільки за дві тисячі дванадцятий рік, то я вже сказала цифру, що у нас усиновлено дев'яносто дев'ять чоловік, під опіку і піклування повернуті діти триста тридцять вісім дітей, це, як правило, близькі родичі, як правило, близькі родичі. В прийомній сім'ї сімдесят шість дітей, це немало. І в дитячі будинки сімейного типу п'ятдесят п'ять дітей у нас сьогодні потрапили. І загалом це тільки за цей рік ми таким чином влаштували п'ятсот шістдесят вісім дітей. Це цифра значима і на сто п'ятнадцять дітей більше, ніж у тому році.
Якщо я не помилі-, не помилилася, дев'яносто дев'ять дітей всиновили.
Да.
Це за рік.
Це за рік.
Е, ну, можна по-різному розглядати цю цифру, але от як на вашу думку, що сьогодні втримує людей від того, щоб вони всиновлювали дітей?
Неготовність, можливо, стати батьками чужим дітям, чи, можливо, не таке велике матеріальне заохочення та винагородження?
Ви знаєте, не дивлячись на те, що тих, хто особливо бере дітей в сімейні будинки, там є стимулювання матеріальне. Я хочу сказати, що мені здається, тут дві складові. Перш за все, психологічно. Людина повинна бути готова, що взагалі в сім'ї буде дитина. Потім людина повинна психологічно і морально бути готова, що уже потім, як батько і мати, несеш відповідальність при усиновленні за цю дитину. І шляху назад немає. Можливо, не досить роз'яснювальної роботи є. Бояться ось цієї відповідальності, бояться, від... бояться того, що розпадається шлюб, розпадається шлюб. І якщо дитина усиновлена, і батько, і мати несуть відповідальність е, по діючому законодавству абсолютно як за рідну дитину.
Однаково.
По-друге, я думаю, що і недосконала наша, знаєте, правова база, якась така соціально-моральна теж база. Я схиляюся до того, що сьогодні дитина, яку усиновили, не треба цього скривати, не треба таїти.
Ви проти тайни всиновлення?
Да, да. На якомусь періоді, на якомусь періоді і дитина повинна знати, і оточуючі повинні знати, щоб потім не було отих колізій, які на часі бувають, на часі бувають. Що, знаєте, що дитині потім десь стає відомо це і
І переважно від чужих людей.
від чужих людей, і це потім велика травма. Тому із три тисячі, майже двісті дітей, які сьогодні у нас різні форми соціальної оцієї захищеності, дві тисячі сто двадцять два знаходяться в сім'ях опікунів. І я вам скажу, це діти теж задоволені долею, при, при тому, що вони сьогодні майже в рідній сім'ї проживають. Тому що якщо є мораль в душі людини, то чи це опікун, чи це рідний е, батько, чи той, хто усиновив, якщо є ставлення як матері чи як батька, то мені здається, для дитини це саме головне. А то вже потім дитина вирішить, яку, яку цьому шану дати, чи як це називати.
Але, звичайно, щастить так не всім, кого забирають в родину. Здебільшого діти лишаються в закладах, в інтернатних закладах. Скільки їх сьогодні у нас? Якщо говорити взагалі про інтернатні заклади і для дітей-сиріт, і для дітей, які мають родини, ну, можливо, давайте відокремимо.
У нас сьогодні в області всього двадцять один інтернатний заклад. Це досить значима, скажімо, така цифра. І в цих інтернатних закладах у нас десь приблизно біля чотирьох тисяч дітей, скажімо так.
Три заклади для дітей, які потребують санаторного лікування. Це виключно три заклади. Там діти, які потребують, крім того, що навчаються, крім того, що виховуються, вони потребують санаторного, санаторного лікування. Це у нас Чорнобаївська загальноосвітня школа-інтернат для дітей зі сколіозом, Генічеська школа-інтернат для дітей з неспецифічними захворюваннями органів дихання. І це Старозбур'ївська для дітей з малим та неактивною формою туберкульозу. Ось у цих трьох оздоровчих, скажімо, і навчальних інтернатах на сьогоднішній день у нас навчається і лікується шістсот дванадцять дітей постійно. Також у нас діють п'ять навчальних закладів, інтернатів для обдарованих дітей. При цьому за різними напрямками. І в цих закладах теж є і діти і позбавлені батьківського піклування, і діти-сироти є. Взагалом, скажімо, у всіх інтернатах, яких в двадцять одному, це я наперед трошки забігаючи скажу, що у всіх інтернатах, які у нас сьогодні працюють в області, десь біля чотириста дітей, це позбавлені батьківського піклування, діти-сироти, це майже десять-одинадцять відсотків від всіх, хто перебуває в цих інтернатах. В нас це показник досить такий нормальний.
Пані Ганно, у мене так, е, теж виникає одразу запитання, з яких причин наші діти стають сиротами? Найчастіше?
Ви знаєте, що, ну, мені здається, це сьогодні ті соціальні явища і проблеми, які є в суспільстві. Ну, ми не беремо трагічну долю. Ми розуміємо, що взагалі бувають трагічні, нещасні випадки по випробуванню Господа, що сьогодні гинуть.